Ну, нет, не знаю. Я тебе дам справочку, я тебе дам справочку.
Наталья Арнольд. Очень приятно. Привет. Все окна.
Забаррикадировали? На цій чудовій прекрасній локації значення. Залежно не лише Україну, а й величезну, неймовірно красиву Росію. Ми запрошуємо покласти квіти до пам'ятної інформаційної таблички. Дякую. Шановні друзі, шановні кияни, з великим задоволенням я хочу зараз запросити. До слова запрошуємо голову Ради фонду Бориса Нємцова.
И всей Украине за то, что теперь в Киеве есть сквер Немцова.
Кольцу от Пушкинской площади до проспекта Академика.
Которые просто по возрасту не могли знать Немцова. А когда подходили, например, на акции.
І ні у кого нема сьогодні сумніву, за що його вбили. За правду, яку він відкрито завжди казав. Я пам'ятаю, він завжди залишиться в пам'яті як людина відкрита, як людина така жизнерадісна, яка... Він любив життя. Я багато разів з ним зустрічався, і я пам'ятаю ці очі, коли він щось розповідав, вони у нього горіли завжди. Дуже радий, що пам'ять про Бориса залишається в наших серцях, вона буде жити дуже довго, нагадувати російському посольству. Я переконаний в тому, сьогодні я підтримую 100% слова, що будуть російські посольства пишатись колись, що поряд з ними знаходяться парки імені великого патріота Росії, друга України Бориса Нємцова.